Наше життя хитке, наче голів'я соняшника. Народившись, ми одразу тягнемося до сонця, і коли ми виростаємо, повертаємося у той бік, де найтепліше. Вітер інколи хитає проблемами наші голови, однак ми все ще стоїмо. Ми сповнені надією, що живемо не дарма. Ми несемо в собі зерна справедливості та гідності, вірності та пам'яті, щирості та любові. Проте деякі з них інколи всередині гниють. Зрада, жорстокість, жадібність та заздрість стають певною частиною нас. Ми ризикуємо повністю пропасти, схилити голову, зав'янути та висохнути, і єдиною користю від нас буде лише те, що ми станемо добривом для наступних поколінь. Інколи маленька пташка дружби або надії прилітає і, сівши на наше плече, клює саме те непотрібне та зіпсоване зернятко, і ми починаємо все спочатку. З першого чистого світанку на цьому постійно вкритому ранковим серпанком соняшниковому полі. Ми проживаємо кожен наступний день з вірою, що ані грози, ані вітру вже ніколи не буде. Ми живемо з надією, що завтра знову зійде сонце, а синє небо над головою вкотре нагадає нам, хто ми є. Але одного спекотного дня, коли наші голови, як завжди, повернуті назустріч гарячим променям сонця, десь далеко може почутися невідомий нам звук. Звук, який ніколи не приходить поодинці. Разом із ним здригається земля, а в повітрі зависає сірий стовп диму. Звук наближається все ближче і ближче, і в глибині своєї соняшникової голівки ти розумієш, звідки він. Саме з того боку, звідки встає сонце, на твоє мирне золоте поле заїжджає комбайн. Великий, червоний, блискучий, наче щойно пофарбований, але жодна фарба не може скрити від наших очей ту столітню іржу, що вкриває метал. Вочевидь, це старий, іржавий та понівечений комбайн, однак він все одно небезпечний. Він несе в собі смерть для кожного соняшника, на цьому полі, на сусідньому та й на усіх інших полях навкруги, але рідна земля не дає нам зрушити з місця. Ми твердо стоїмо на своїх міцних стеблах, сміливо спрямувавши своє золоте голів'я назустріч сталевим лезам. Дивимося, як комбайн поступово, коло за колом, знищує наше соняшникове поле, наближається до нас, метр за метром, вбиваючи наших знайомих, друзів, близьких, і потім, коли ми побачимо усі ці страждання навколо, вб'є і нас. Швидко.